Микола Носов. Незнайко в сонячному місті. Частина перша. Розділ 5. Як Незнайко, Кнопочка й Бруднуля Пістрявенький поїхали мандрувати. «Гей, Пістрявенький, здрастуй!» – гукнув Незнайко, коли Бруднуля підійшов зовсім близько. «Поглянь-но, а у нас уже автомобіль є». «Пхе, диво яке! У Гвинтика й Шпунтика автомобіль кращий, ніж ваш», – відповів Бруднуля. Він зупинився, засунув руки в кишені своїх сірих штанів і заходився оглядати переднє колесо автомобіля. «А от і неправда, – сказала Кнопочка. – Цей автомобіль такий же, як у Гвинтика й Шпунтика, і крім того, в Незнайка чарівна паличка є». «Подумаєш, дивина», – знову відповів Пістрявенький. «Я коли захочу, в мене буде 100 чарівних паличок». «Чому ж у тебе їх нема?» – запитав Незнайко. «А тому, що я не хочу». Незнайка побачив, що його нічим не здивуєш, і сказав: «Ми збираємось мандрувати. Хочеш поїхати з нами?» «Гаразд», – погодився Пістрявенький. Умовили. Він одчинив дверці, заліз в автомобіль і гордовито вмостився на задньому сидінні. «Ну, можна рушати?» – спитав Незнайко. «Рушай, рушай», – сказала Кнопочка. «Та ти рушай, тільки не вбивай до смерті», – додав Пістрявенький. Незнайка повернув ключик на щитку приладів автомобіля і натиснув ногою на педаль стартера. Стартер скреготнув, наче заскріп по залізу, і мотор загурчав, працюючи на холостому ходу. Давши мотору прогрітися, Незнайко витиснув зчеплення, ввімкнув коробку передач і, відпустивши зчеплення, дав газ. Машина рушила. Незнайко спокійно крутив колесо керма, вмикаючи то першу швидкість, то другу. Додавав і збавляв газ, примушуючи машину їхати то швидше, то повільніше. Хоча він і сам не розумів, для чого переводить той чи інший важіль, натискуючи ту чи іншу педаль, але робив щоразу те, що треба було, і ні разу не помилився.
Це пояснювалося, звичайно, тим, що завдяки чарівній паличці він одразу навчився правити автомобілем і правив як досвідчений шофер, котрий навіть не думає, що треба перемикати, на що натискувати, а робить усе за звичкою, машинально. Проїжджаючи по вулицях, Незнайко навмисне натискував кнопку сигналу й гучно трубив, щоб привернути до себе увагу мешканців. Йому хотілося, щоб усі бачили, як він хоробро сидить за кермом і нічого не боїться. Проте мешканці квіткового міста думали, що це їздять Гвинтик та Шпунтик, і ніхто не звертав на Незнайка уваги. Поки автомобіль кружляв по місту, Кнопочка розпочала розмову з Бруднулею. Ти, пістрявенький, як видно, ще не вмивався сьогодні? Ого, ще як умивався. Чому ж ти такий брудний? Значить, знову замурзався. Доведеться тобі ще раз умитися, тому що такого брудного не можемо взяти в подорож. А як це так не можемо? Самі умовили їхати, а тепер раптом не можемо, обурився Пістрявенький. Незнайко тим часом виїхав з міста і, під'їхавши до огіркової річки, звернув на міст. У кінці мосту Кнопочка сказала: «Ану, зупини машину, зараз Пістрявенький буде вмиватися в річці». Незнайко під'їхав до берега і зупинив машину. Я протестую, обурювався Пістрявенький. Нема такого правила, щоб двічі на день умиватися. Ну, якщо не хочеш, то доведеться тобі тут залишитися. Ми без тебе поїдемо, сурово сказав Незнайко. Це ж як без мене? Що ж я, по-вашому, повинен назад пішки плентатись? У такому випадку везіть мене назад туди, де взяли. Інакше я не згодний. Ну, гаразд, дідько з ним, нехай їде брудний, сказав Незнайко. Не повертатися ж нам через нього назад. А якщо ми приїдемо до якогось чужого міста і всі побачать, що ми привезли з собою такого бруднульку, нам же самим доведеться за нього червоніти, сказала Кнопочка. Правильно, погодився Незнайка, треба таки вмитися, Пістрявенький. Давайте, друзі, всі троє вмиємось, гаразд? Почувши, що вмиватися треба буде на одному, Пістрявенький заспокоївся і сказав: Як же тут умиватися? Ні мила, ні рушника нема. Не хвилюйся, сказав Незнайка, все буде. Він махнув чарівною паличкою, з'явилося три брусочки мила й три рушники. Пістрявенький хотів здивуватися, але згадав про своє правило нічому не дивуватись і мовчки пішов до річки. За кілька хвилин усі троє вже були вмиті і мчали на автомобілі до лісу. Кнопочка, як і раніше, сиділа спереду поруч з Незнайком, а Пістрявенький ззаду, поряд з голубим ящиком. Дорога була звивиста, і не зовсім гладенька. В деяких місцях з-під землі стирчало товсте коріння дерев. Іноді траплялися рівчаки й вибої. У таких місцях Незнайка заздалегідь зменшував швидкість, щоб не дуже трясло. Кнопочка весь час оглядалася назад і з усмішкою позирала на Пістрявенького. Їй подобалось, що він став таким чистеньким і рум'яним. «От бачиш, як гарно», – говорила вона. «Самому ж приємно, коли вмиєшся». Пістрявенький сердито відвертався і навіть дивитися не хотів на Кнопочку. «Ну, досить дутися, це нечемно», – сказала Кнопочка. «Там у тебе поряд морозива в голубому ящику». «А, то це морозива», – зрадів Пістрявенький, а я дивувався, що то за ящик. Він дістав з ящика три порції морозива. Всі почали їсти. Незнайкові довелося виконувати зразу дві роботи – їсти морозива й правити машиною. Однією рукою він тримав кермове колесо, а в другій у нього було морозиво, яке він старанно лизав язиком. Захопившись морозивом, Незнайка не побачив попереду вибоїни і не встиг своєчасно зменшити швидкість. Машину трясануло так сильно, що Пістрявенький підскочив до гори і ненароком проковтнув усю порцію морозива зразу. В руках у нього залишилась тільки паличка. «Ти, братику, тихше», – сказав він Незнайкові, – «через тебе я проковтнув усе морозиво». «Не біда», – відповів Незнайка, – «можеш взяти собі другу порцію». «Гаразд», – заспокоївся Пістрявенький, дістав з ящика морозива. Кнопочка сказала: «А ти, Незнайко, краще не їж морозива. Це відволікає увагу, і ми можемо потрапити в аварію». «А ти теж не їж», – відповів Незнайка, – «тому що мене це теж відволікає». «Гаразд, я не буду», – погодилася Кнопочка. «А я буду, тому що сиджу ззаду і нікого не відволікаю», – сказав Пістрявенький. Незабаром вони виїхали з лісу, і машина помчала полем. Дорога йшла вгору, і нашим мандрівникам здавалося, що вони вже дісталися до самого краю землі, бо за горою, окрім неба, нічого не було видно. Треба було нам їхати в інший бік, тому що з цього боку земля, як бачите, вже кінчається, сказав Незнайка. Так, підтвердив Пістрявенький, трошки не розрахували. Ти на всяк випадок збав швидкість, а то не встигнеш загальмувати, і ми полетимо до гори ногами, а найкраще повертай та поїдемо назад подалі від гріха. Ні, відповів Незнайка, я давно вже хотів подивитися, що починається там, де закінчається земля.
Поки вони розмовляли, підйом закінчився, і перед очима мандрівників знову відкрився широкий краєвид. Унизу розстилалася широка долина, праворуч височили пагорби, порослі зеленою травою і густими чагарниками. Удалині темнів ліс, уся долина рясніла золотими кульбабами та синіми волошками. Особливо багато було білих квітів, котрі коротуляк звались березовою кашею. Цієї каші було так багато, що земля місцями здавалася укритою снігом. Коли наші подорожні побачили перед собою стільки краси, в них аж дух перехопило від радості. Виявляється, земля тут ще не кінчається, сказав Незнайко. Так, підхопив Пістрявенький, земля виявилась більшою, ніж ми гадали. Таким чином, нами зроблено важливе наукове відкриття. І з цієї нагоди можна з'їсти ще одну порцію морозива. З цими словами він засунув руку у голубий ящик, витяг з нього нову порцію морозива і заходився їсти. Дорога пішла з гори, й машина побігла швидше. Та скоро почався новий підйом. І мандрівникам знову стало здаватися, що вони опинилися на краю землі. Але як тільки підйом закінчився, перед ними розстелилася нова широчінь. Так повторювалось декілька разів. Кажуть, що земля безконечна, і в який бік не поїдеш, кінця не буде, сказала Кнопочка. Я гадаю, що це неправильно, відповів Незнайко. Ми, коротульки, дуже маленькі і не можемо охопити своїм маленьким зором великих речей, тому вони нам здаються безконечними. Я теж так гадаю, підхопив Пістрявенький. По-моєму, у всього є кінець. От, наприклад, у цьому ящику багато морозива, але в мене є підозра, що йому скоро настане кінець. Розмовляючи таким чином, Незнайка і його супутники мчали все далі, не помітили, як домчали до перехрестя доріг. Тут Незнайко зупинив машину, щоб вияснити, куди їхати далі. Прямо праворуч чи ліворуч. Біля перехрестя стояв стовп, а на ньому було три стрілки з написами. На стрілці, яка показувала прямо, було написано «Кам'яне місто». На стрілці, яка показувала ліворуч, було написано «Земляне місто». Нарешті на стрілці, яка показувала праворуч, «Сонячне місто».
Ясна річ, сказав Незнайко, кам'яне місто – це місто, збудоване з каменю, земляне місто – це місто землі, там усі будинки земляні. А сонячне місто, виходить, по-твоєму, зроблено з сонця, так чи що? З насмішкою запитав Пістрявенький. Може бути, відповів Незнайко. Цього не може бути, тому що сонце дуже гаряче, і з нього не можна будувати будинки, розсудливо сказала Кнопочка. А от ми поїдемо туди і побачимо, сказав Незнайко. Краще поїдьмо спочатку до кам'яного міста, запропонувала Кнопочка. Дуже цікаво подивитись на кам'яні будинки. А мені от хочеться глянути на земляні будинки. Цікаво, як у них каратульки живуть, сказав Пістрявенький. Нічого цікавого нема. Поїдемо до сонячного міста і все, одрубав Незнайко. Як усе? Ти чого тут розпоряджаєшся? Обурився Пістрявенький. Разом поїхали, значить, разом і вирішувати повинні. Вони стали вирішувати разом, але однаково не могли ні до чого домовитись. Краще не будемо сперечатися, а підождемо. Хай який-небудь випадок підкаже нам, в який бік їхати, запропонувала Кнопочка. Незнайко Пістрявенький перестали сперечатись. У цей час ліворуч на дорозі з'явився автомобіль. Він промайнув перед очима мандрівників і зник у тому напрямку, який показувала стріла з написом «Сонячне місто». От бачите, сказав Незнайка, цей випадок показує, що нам теж треба їхати до сонячного міста. Але ви не журіться. Спочатку ми побуваємо в сонячному місті, а потім можемо завернути до кам'яного і до земляного. Сказавши це, він знову завів мотор, повернув кермо праворуч, і машина помчала далі.